Христос посеред нас, возлюблені брати та сестри! Настав третій день Великого посту. І у нинішній день на богослужінні звершується літургія на передосвячених дарів. На Великому повечір'ї продовжується читатися третя частина Великого покаянного канону святого Андрія Критського. А також не забуваємо про важливість відвідання храму, про молитву та прояв смирення до ближнього.
Сьогодні Святою Православною Церквою прославляються святий IV століття преподобний Павло Препростий, а також семеро священномучеників, які були єпископами в Херсонесі: Василій, Єфрем, Євгеній, Елпідій, Агафодор, Єферій та Капітон. Впродовж свого служіння ці єпископи проповідували Христа на кримських та дунайських землях у IV столітті. Часто відплатою за проповідь з боку язичників була кривава розправа і смерть, іноді наруга та знеславлення. Але це не змогло зупинити святих, які своїм життям, сповненим дивних знамень і чудес, запалили в язичницьких землях вогник Божої любові та віри у Христа. І врешті молитвами і подвигами святих мучеників і сповідників Херсонес перетворився на визначний духовний центр і колиску нашого православ'я, бо саме там, за переданням, і прийняв святе хрещення рівноапостольний князь Володимир. А також у цей день, 20 березня 1994 року, розпочалося будівництво Миколаївського храму у Свято-Миколаївському монастирі села Іза, що на Закарпатті. Цей монастир Хустської єпархії був і залишається однією з найважливіших обителей даного регіону, адже на початку ХХ століття у стінах давньої обителі почався рух за повернення карпатських русинів в лоно православної церкви. Багато уваги становленню Ізького монастиря приділяв преподобний Алексій Кабалюк, якого ми величаємо Алексій Карпаторуський. При ньому Свято-Миколаївський монастир досяг свого розквіту. Однак у 1959 році обитель була закрита, а основні будівлі зруйновані. Лише на початку 90-х років минулого століття тут знову відродилося чернече життя. Його осередком і став Миколаївський храм, закладений у цей день у 1994 році.
Возлюблені у Христі, православний календар звертає вашу увагу на слова святого Марка Подвижника. Піст приносить користь тим, хто розумно до нього приступає. А тим, хто починає його нерозумно, шкодить собі з самого початку. Ті, що піклуються про користь посту, повинні берегтися шкоди його, тобто марнославства.